Геніальний скам або як японці продавали машини американцям. Уявіть собі, ви робите ідеальні машини. Toyota надійна, зручна і економна. Але є проблема: в Америці вас не сприймають серйозно. Бо Toyota для американців у вісімдесятих це як унітаз із гарантованим зливом. Практично, але не розкішно. Навіть якщо вона тиха, як бібліотека, і має шкіряний салон, асоціації з хоч і надійною, але все ж таки машиною для нижчого або середнього класу нікуди не ділись. І тоді в Toyota вирішують піти на радикальний експеримент, створити абсолютно новий бренд, без логотипу Toyota, без згадки про Японію, абсолютно новий бренд. Так і з'явився Lexus. Навіть назва звучить так, ніби це щось дороге і європейське. Lexus L S чотириста тестують на швидкості двісті сорок кілометрів на годину з пірамідою келихів шампанського на капоті, щоб показати, наскільки він плавний. Автосалони схожі на лаунж-зони для багатіїв, де дилери ходять у білих рукавичках, американці у захваті. Через рік Lexus вже продається краще, ніж B M W і Mercedes, а у США пересічний покупець так і не в курсі, що під капотом та сама звичайна Toyota, а витончена назва Lexus означає люксовий експорт в Сполучені Штати.